Продовжимо включення з кулуарів парламенту. Поряд зі мною Віктор Тимошенко, народний депутат, який представляє групу «Суверенна європейська Україна». Пане Вікторе, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Вікторе, от, бачення президента України щодо змін до Конституції України, наскільки воно співпадає із баченням вашої групи? Тому що треба голоси, треба включати до порядку денного і треба рухатися конституційним процесом.
У нас сьогодні була дуже жвава дискусія з приводу змін в Конституцію, є дуже багато зауважень і дуже небезпечно, що це все робиться таким поспіхом. Тому ми прийняли рішення, щоб включити до порядку денного, а далі вносити зміни.
Що непокоїть?
Що непокоїть, наприклад, чому президент повинен призначати одноосібно голову антимонопольного комітету? Він не є суб'єктом відповідальності за економіку в нашій державі. Ну і там дуже багато пунктів по комісіям, по звільненням Служби безпеки, по... ну і так є над чим працювати.
Пане Вікторе, відносно антитерористичної операції. Ми чули, зокрема, представника вашої групи Володимира Литвина, який сказав, що треба підтримати курс президента, треба підтримувати активну фазу антитерористичної операції. Для цього потрібна заява від імені Верховної Ради України. Працюєте над цим чи ні? Чи вже відмовилися від цієї пропозиції?
Ну, ви знаєте, що заява є суверенної європейської України нашої групи по цього приводу. Ми рекомендуємо президенту ввести воєнний стан, тому що я переконаний і всі наші депутати, що це йде війна з Росією. Якщо вести сьогодні перемовини, то не з терористами, а з президентом Росії.
Що дає введення воєнного стану? Адже от сьогодні експерти кажуть, що е, навіть введення ста- воєнного стану на Донбасі унеможливить проведення дочасних виборів до парламенту.
Послухайте, якщо взяти ці е, дослідження е, Разумкова е, фонду, ви знаєте, да? То там зрозуміло, що вісімдесят відсотків підтримують перевибори в Верховну Раду. Але якщо поставити, яким пунктом ідуть перевибори, то вони йдуть десь чотирнадцятим-п'ятнадцятим пунктом. Першим пунктом йде, зрозуміло, мир на нашій землі. Тому воєнний стан – це військове адміністрування в районах на Донбасі, і це відновлення конституційного ладу на території України.
Чи вірите ви, що антитерористична операція може завершитись вдало у найближчі тижні, місяці чи дні? Тому що от напередодні вже і міжнародна спільнота активно включилася, зустріч міністрів закордонних справ.
У найближчі тижні я не вірю, але в найближчі місяці однозначно вірю. Ну і однозначно я ще раз хотів би всім сказати, що надіятись потрібно тільки на себе. Міжнародна спільнота зав'язана з Росією багатомільярдними оборудками, тому сьогодні надія тільки на наших вояків. І то, що сьогодні вояки відпрацьовують на Донбасі свою роботу, я переконаний, вони її роблять дуже е, хорошо, є результати, терористи знищуються, бо з терористами ніхто ніколи переговори ніде в світі не веде. Сьогодні потрібно військовим перекрити кордони, знищити терористів, відновити конституційний лад і щоб запанував мир в нашій державі.
Ще одне запитання на завершення. Як ви думаєте, ця пауза із ратифікацією угоди про асоціацію, вона суто технічна чи інші якісь проблеми?
І з того, що говорять в кулуарах, президент пробує провести Трьохсторонні перемовини, де буде Росія, Європа і Україна. Я особисто не розумію, що можна обсуждати з Росією після того, як вже всі документи підписані. Він повинен терміново внести подання от, у Верховну Раду, і ми його повинні ратифікувати. Ця угода, вона підписана, вона вже змінам не підлягає.
Зрозуміло, дякую вам. Віктор Тимошенко, народний депутат України.
Найщиріше.